Вітаю вас, мої любі, в Україні. Сьогодні, знаєте, розквітла квіточка одна, яку я загадала, що це буде квітка до перемоги. Але вона вирішила по-своєму. Вона вирішила, що хоче квітнути зараз. Хто є моїм другом мого каналу вже давно, той знає, що в мене є отакий фаленопсис, фаленопсис мутант. Це фаленопсис ягуар, Golden Jaguar. І я вам колись давно-давно казала, коли я ще тільки полюбила лікасти, то я вам казала, не можу сказати, що мені дуже подобається цей фаленопсис, але він мені своєю квіточкою дуже нагадує лікасту. І казала вам, що от як заквітнуть колись мої лікасти, то може і цей фаленопсис мені не потрібен буде. Як ви бачите, на сьогоднішній день фаленопсис вже закінчує своє цвітіння, вже бачите, он так його мутантіровані петалії вже зеленіють, квіточки ось-ось почнуть відпадати. Лікасти в мене є. Я їх купила декілька, але вони, більшість в маленькому розмірі. З лікастами на сьогоднішній день у мене іще йде боротьба. Я зверталася до багатьох блогерів, хто досить вдало ухажує за лікастами, у кого вони цвітуть і у кого вони не один рік. Люди мені поясняли, роз'яснювали, на пальцях показували, але щось та й не заходить в мою голову. Ну, то таке, знаєте, зайде. Я вперта, буду і далі вирощувати лікасти. Я вам на прикладі у цих трьох покажу. Дивіться, оця лікасточка вже, слава тобі, Господи, почала трохи так нормально зростати. Вже і бульбочки в неї не зсихаються. А до цього, коли я її купила, то тут було, знаєте, таке багато, багато бульбочок, але вони чомусь стали всі темнішати, темнішати. Тоді вони, не можу сказати, що вони гнили, але вони робилися якимись пустими. І я їх відрізала, відрізала, відрізала. Ну, слава Богу, воно закончилося, оте явище. Добротний такий ріст вона росте, то Маю таке, знаєте, от відчуття таке, що, мабуть, оця бульба все ж таки сформується. Була в убитому вигляді. Дійсно, усі бульби були в неї, ну, отакі зморшені. І також, бачите, ось остання, яка все висохла. Ну, це вона віддає свої речовини, віддає для зростання оцього росту. Але тут також були псевдобульби, які отак висихали, висихали, чорніли, навіть не чорніли, а коричневі такі робилися. Я їх також відрізала. Ну, от бачите, такі кволенькі, але все ж таки зростає. Також є надія, що витримаю і виросте ця псевдобульбочка. Ну, до цвітіння ясний перець тут дуже далеко.
Дає надію.
Оце слоненятко. Бачите, воно вже листячко починає портитися, значить, я так думаю, що псевдобульба вже от-от почне формуватися і від'їдатися. Лікасти – це такі рослини, які потрібно кормити, кормити і кормити. І, як я нарешті зрозуміла, ці рослини повинні бути постійно вологими. І навіть, знаєте, я вже так думаю, я вже не пам'ятаю, звідкіля, з якої теплиці оці всі лікасти, там іще в мене на лоджії штучки 3 є, ну десь у такому самому стані. Я вже не пам'ятаю, звідкіля я їх взяла, з якої теплиці, але мені щось так спало на думку, що нема в мене із Еквадора лікасти. Ті лікасти, оці, наприклад, лікасти, вони і продавалися з такими зморшеними бульбами. От на сьогоднішній день я вже добре розумію, що якщо купувати лікасту і якщо ти в ній повний профан, то краще брати налиті псевдобульби. Нехай вони без листя, але псевдобульби налиті. А я купила, ну, отакі поморщені, отакі страшні, знаєте, чому там уявила, що я такий спец, що ли. Ну, я не спец, я тільки навчаюся, я б'ю шишки, ну нічого. Я така вперта, хочу вам сказати, що я все рівно свого доб'юся. І все ж таки, дасть Бог, війна закінчиться, будуть у нас закази з Еквадора, і я спробую купити еквадорську лікасту, а тоді в мене мрія, знаєте, навіть замахнутися на японські селекції. Я розумію, що японці вирощувати для мене це ще занадто зарано, але, знаєте, головне плани.
От.
Для себе я вирішила, що якщо в мене в подальшому будуть лікасти, то я їх буду саджати у подвійні горшики і завжди тримати на дні воду, тому що все ж таки вони повинні бути постійно, ну практично постійно мокрі, окрім холодів. В холоди треба підсихати, в холоди вони відпочивають, а от в літній період постійно вологі повинні бути. Наприкінці 21-го року я купила оцю лікасту, це вже точно знаю, цю лікасту я купила у Регіни, це лікаста природня, лікаста видова, це лікаста virginalis. Я прочитала про неї, що ця лікаста не має такого явного періоду спокою, що вона зростає завжди, але як на практиці, ну, в моєму домі це оказалося зовсім не так. Період спокою вона все ж таки має. У зимовий час вона має період спокою, коли вона повинна трішечки підсихати, але знаходитися під ярким освітленням. Навесні 21-го року вона проквітла, я десь там у якомусь відео навіть вам показувала, я як ота мала дитина пригала і скакала, мабуть, вище своєї голови. Я була така щаслива, така щаслива, це, знаєте, вселяє якусь там, знаєте, надію, що ну все, мабуть, я щось та й зрозуміла. Так, та дійсно, щось та й зрозуміла. Листячка вона збросила, і навесні цього року вона почала щось ростити. Отут, знаєте, отут такий клювик з'явився. І оцей клювик ріс, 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 і виріс він от таку квіточку. Вона і минулого разу свої петалії отак от скручувала у бублика. Ну, у цього разу вже не такий бублик, уже бублик трохи розвернутий. У неї дуже, дуже красивий окрас, такий, знаєте, якийсь неоново, зеленкуватий, розуватий, такий він трішечки так поблискує. Ну, красива, красива лікаста, і справді, і подивіться, ну насправді ж, оцей фаленопсис нагадує лікасту, правда? Подивіться, як вони разом гарненько дивляться, да? Що ця така, і окрас у них схожий, і по формі вони схожі. От якби мені, коли я не знала, що таке лікаста, хтось показав оцього фаленопсиса і сказав, що це лікаста, то я б сказала так, лікаста. Але тепер бачу, що ні. Отака, бачите? І що цікаво, от як воно так вийшло, що я загадала, що цей фаленопсис це моя лікаста. І, ну, Надо ж було такому статися, що і перша лікаста розквітла навіть одного кольору з цим фаленопсисом. Отаке буває. Так от, вона ростила одночасно і оцей квітконос, і почала ростити молоденький зріст. Ну, значить, це вже зовсім добре. Але оцю лікасту я й справді держала постійно мокра. Бачите, отак у мене на дні завжди знаходиться водичка. І я отак гляну, ага, підсихає, знову наливаю водичку. І ця лікаста завжди була в теплі, вона була в хаті. Якщо оті лікасти зимували на лоджії, де прохолодно і де вони погано поливалися, та й освітлювались погано, бо ще раз вам скажу, що маскування, виключання світла, ну, нічого доброго для рослин не приносить. Ну нічого, війна закінчиться і будемо вирощувати лікасти далі. От, отака. Отака тепер в мене є квіточка. От по мірі свого цвітіння вона буде змінювати свій колір, вона буде ставати більш рожева. От я не пам'ятаю, того разу вона мала аромат чи не мала, але цього разу аромату в неї немає. Ну, щось мені так підказує, що і минулого разу аромату в неї не було. Ну, красуня, дійсно красуня. От я раніше якось і не розуміла, знаєте, що таке лікасти, всі казали, о, яка краса, яка краса. Тепер я розумію, які красиві лікасти, які ж вони є, забарвлення є такі у них. Одним словом, все, я хочу лікасти. Я навіть вже вирішила для себе, це плани на будуще, я вирішила для себе, я там виділю одну полку, яка у мене на лоджії. Я виділю одну полку, яка у мене добре освітлюється і багато сонця там влітку, а взимку там можна привісити фітолампу. Хоча, знаєте, я у фітолампах вже розчарована. Гроші беруть немалі, а сказати, що прям там такий ефект від фітоламп, я б не сказала. Звичайні лампи або білого, або жовтого світіння, то, знаєте, нічим не хуже, чим фітолампи. Головне купити мощну лампу, щоб був такий, знаєте, мощний потік світла. Отака в мене красуня, похвастала, так, хотіла до перемоги, але знаєте, вона, коли вона відкрила свою квіточку, вона її збиралася відкрити вже давно, але, схоже, вона трішечки підсохла і якось не розворачувалися в неї сіпалі і петалії. А от в той день, пам'ятаєте, коли Коли росіяни десь там в Криму курили не в тому місці або не придержувалися техніки безпеки, в общем, у них там рвонуло. Покошмарило їх там добре. Добре. Авіабаза їхня взлетіла у повітря. Ото було свято, найсправді свято. Я так раділа, так раділа. Ну, на кінець-то, оті ватні росіяни, які там відпочивали у своїх кибітках, розбігалися хто куди. А тоді пригали у свої машини і давали заднього ходу із Криму. Тікайте, тікайте, бо Крим то Україна, тікайте. Що ж мені тепер, біднесенький, робити? Перемогу я вже запланувала, навіть накреслила на календарі дату, коли буде перший етап української перемоги. Ну, що мені робити? Треба когось шукати, якогось претендента на подіум до Дня перемоги якогось іншого. Ну, нічого, був би День перемоги, справді. А хто вийде на подіум, я знайду. І знаєте, щось мені таке так підказує, що до Дня перемоги буде в мене красуватися катлея. Бо все ж таки, що не кажіть, а катлеї я дуже люблю. Лікасти люблю. Але все ж таки мені кажеться, що катлеї я більш люблю. Або дендробіуми. Ех, я люблю всі орхідеї. От всі. І неважливо, якого вони кольору, якого розміру у них квіточки. Головне, щоб вони були мої. На цьому все, друзі. Давайте триматися всі разом. Ворог на сьогоднішній день кошмарить нашу Дніпропетровщину, але Дніпропетровщина тримається і буде триматися до кінця. Ми українці, і це наша українська земля. Бережіть себе, мої кохані. Бережіть свою землю, бережіть Україну і будьте здорові. Пока!